О, привіт, малята! А я тут гному показую, хто це. Правильно, сніговиків. Ми тут з гномом вирішили продовжити вивчати Новий рік. Ну який же Новий рік, яка ж зима без сніговика? Ну хто не любить сніговиків? Ну це ж так весело катати кулі зі снігу, потім їх ставити, робити ніс морквинку, оченятка, ручки, палиці, і ось такий сніговий чоловічок в нас виходить. А подивися, в мене сніговички, бачиш, гноми, не зі снігу. Вони зроблені. Це в мене із ватяних кульок. А це є, дивись, бачиш, як шишечка на підставці. Ще й у шапочці такі в'язані, щоб не змерз. А цей ось у мене, дивись, це сніговичок-ліхтарик. О, він з пластику, але все одно дуже-дуже красивий. Цей сніговик, о, зроблений майстринею з тканини, з мішковини. Ось який він, ще й з мітлою. Отакий гарний. Отака в мене команда сніговиків. То поки снігу нема на вулиці, я дивлюсь на цих сніговичків. І мені вони дуже подобаються. А тобі, гноме, подобаються сніговики? А ти знаєш, що таке сніговик? Яка в нього історія? Ні? Ну я тобі зараз розкажу, а ви, дітки, приєднуйтесь до нашої розповіді. Дуже-дуже давно сніговик означав зимову стихію, тому нерідко сніговику в руки давали мітлу, щоб він відганяв хурделицю та завірюху. Коли сніговик починав танути, на вухо йому шепотіли своє таємне бажання і вірили, що з приходом весни воно обов'язково збудеться. Сніговики з мітлами були вартовими житла, не пускаючи туди злих духів. Сніговиків завжди ліпили поруч із будинками. Щедро прикрашали гірляндами, овочами або вже непотрібним різним начинням. Ніс – морквина, очі – вуглинки або камінчики. На голові відро, а в руках мітла, ще й шарфик на шиї.
Ось такий він, сніговик. А ще сніговик справжній поштар. Знаєте кого? Самого Діда Мороза? Так. В деяких країнах сніговику дають лист в його снігові ручки. Для того, щоб він відніс його Діду Морозу зі своїм потаємним бажанням. Ніжно грудочку підняв, швидко кулі я скатав, ось мітла, а ось морквина. Сніговик мій, як людина. І уже до хати він лишається стояти. До морозу друг мій звик, він на те й сніговик. Я пропоную зробити вам, дітки, дуже-дуже цікаву поробку справжнього сніговика, але не зі снігу, а з матеріалів, які є у вас вдома.